Як відомо, для того, щоб вийти на пенсію у дві тисячі двадцять п'ятому році, українцям необхідно мати не менше тридцяти двох років страхового стажу у віці шістдесяти років, не менше двадцяти двох років при досягненні шістдесятитрирічного віку та не менше п'ятнадцяти років стажу у шістдесят п'ять. Однак у зв'язку з нещодавними змінами в законодавстві пенсіонерам тепер зараховуватимуть їх стаж за кордоном.
Раніше до зарахованого стажу для призначення пенсії враховувався тільки стаж, набутий в Україні. Винятком були лише ті країни, з якими Україна мала ратифіковані угоди у сфері пенсійного законодавства. Але після прийнятої постанови набутий за кордоном стаж для визначення права виходу на пенсію за віком враховують незалежно від того, чи є така угода.
Якщо ви працювали в країнах, де не була укладена ратифікована угода і вам не вистачає стажу для виходу на пенсію, тепер необхідно надати лише такі документи.
До заяв додають про призначення пенсії, до заяв додають підтверджені документи. Це будь-які документи у формі довідок, виписок тощо, виданих іншою державою, що підтверджують зарахування періодів роботи в такій державі до страхового стажу під час призначення пенсії згідно із законодавством відповідної держави. Якщо за змістом документів неможливо підтвердити зарахування періодів роботи в іншій державі до страхового стажу згідно із законодавством відповідної держави, або якщо особа не подала підтверджених документів, територіальний орган Пенсійного фонду України протягом п'яти робочих днів після надходження заяви до, про призначення пенсії з усіма необхідними документами подає до Міністерства закордонних справ запит для надсилання іншій державі та органу, що здійснює пенсійне забезпечення в іншій державі, запиту щодо надання підтверджених документів.
Якщо відсутня можливість обміну даними, то спроба повторюється після появи такої можливості. Підтверджені документи визнаються дійсними згідно з порядком легалізації документів.
Документи, складені іноземною мовою, подаються разом з їх перекладами українською мовою, засвідченими в установленому порядку.
Робота у республіках колишнього Радянського Союзу до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, наприклад, в Росії чи Казахстані, не вважається роботою за кордоном. Цей стаж зараховується як український. Відрядження і вахтовий метод роботи до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року теж враховуються як вітчизняний стаж, якщо вони були набуті на території колишнього Союзу.
У разі, коли в документах, що подаються особою до Пенсійного фонду України про призначення пенсії, зазначено періоди трудової діяльності до першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року за межами України в республіках колишнього Союзу ер ес ер, в заяві про призначення пенсії така особа зазначає інформацію про те, що вона отримує або не отримує пенсійні виплати в інших державах.
У разі, коли в заяві про призначення пенсії особа зазначила інформацію про, про те, що вона не отримує пенсійні виплати в іншій державі, особа додає до заяви про призначення пенсії документи, видані органами, що здійснюють пенсійне забезпечення в іншій державі, які підтверджують факт неотримання таких виплат. У разі відсутності документів про неотримання в іншій державі пенсійних виплат, особа зазначає причини неможливості їх отримання та може звернутися до Пенсійного фонду України за допомогою в поданні до іншої держави запиту щодо відповідних документів.
Важливо пам'ятати, якщо П Ф У виявить підробку чи невідповідність документів, то пенсію можуть припинити або переглянути її розмір. Анастасія Ків'я, Наталія Лук'янчук, Перший муніципальний канал.